Я вам скажу чесно, коли почалося от саме оці студентські ще от, ну, передмайданні оці рухи, я був скептично настроєний. Тому що там вже перед тим був мовний майдан, ще податковий майдан, і я собі думав, що нічого з цього не вийде черговий раз. От, коли 1 числа я побачив, як народ зреагував на побиття студентів, от, я зрозумів, що тут без мене не обійдеться. І єдине, що чекав, в мене якраз паспорт був, я здав на візу, ми мали їхати з пластунами на Віфлієм, за Віфліємським вогнем, і я мав відкрити візу, то я здав паспорти, в мене паспортів не було. Я чекав, мені 5 числа, 5 грудня передали паспорти, і я 6-го вже поїхав на Майдан. Зразу же влився в роботу, в перший же день ми ходили по посольствах, листівки роздавали з протестами. От. А потім через пару днів я вже зустрівся з самообороною. От, і пішов в 15-ту сотню самооборони, де весь час зробив кар'єру, став сотником, ну, по ротації, тобто у нас було кілька сотників, які мінялися. От. Ну і там далі ми вже були в самообороні. На жаль, не було лідера, який би міг би оце сказати, що я беру на себе відповідальність і роблю от то-то, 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 і ідуть, люди би за ним пішли. Все-таки я не кажу, що Майдан був даремно, і вважаю, що якби прийшлося би повторити, я би повторив би то саме, єдине, що би вже би <laughs> врахував би деякі помилки. А так би пішов би так само на Майдан і робив би то саме. Я ще подав документи в СБУ. І 2 місяці я проходив їхні перевірки, медичні ці всі. І фактично це трошки відтягнуло мою участь саме в АТО. Потім через 2 місяці мені прийшла відмова в зв'язку з тим, що в мене, ну, я не пройшов окуліста, в мене не дуже добрий зір, і фактично це було привід для того, щоб мене не взяти в СБУ. І тоді я зразу же пішов разом з друзями в батальйон УНСО. Ми там тренувалися місяць, і його мали оформити якось або в МВС, або в Збройні сили. На жаль, там ці переговори закінчилися нічим, і цей батальйон, ну, не дозволили створити. В цей час один мій друг Пластун позвонив і сказав, що створюється 25-й батальйон «Київська Русь». От, він там був командиром розвідки, і він мене запросив до себе. Я подав документи і пішов в 25-й батальйон. Але попав в медпункт, тому що я був за связістом, ну, ніби, і мене якось так взяли радіотелефоністом в медпункт. Я сам не медик, але я вже принаймні розумів, до якого лікаря кого треба відправляти. І ми в основному хворих возили в Дебальцево, от, а поранених в Артемівськ. От. Але паралельно з тим я все почав процес переведення в батальйон «Гарпун», тому що там були пластуни. От, дуже багато пластунів, комбат був пластун, і всі були пластуни, і мене ще з жовтня запрошували туди. Єдине, що перевестися було практично неможливо із Збройних сил в МВС. Тому мій перехід зайняв в Збройних силах 3 місяці. Тобто я собі подав документи, і коли вже у нас закінчилася ротація, ми поїхали, всі поїхали вже по домах. Прийшла документи, що мене звільнили з Збройних сил, і я зразу ж перевівся в батальйон «Гарпун», де теж уже як <laughs> медик досвідчений, мене взяли, і я став виконуючим обов'язки начальника медслужби батальйону. Спочатку ми приїхали в Костянтинівку, деякий час були в Костянтинівці, от, але це було досить далеко від передової. Останній місяць ми були в Авдіївці, поки що Авдіївка ще, слава Богу, наша, то ми, ну, не можу все розказати, але ми ходили на сіру зону, ходили, ну, в ту частину, де вже наших військових не було, тобто ми ходили за передову, на їхню територію частково, на нейтральну територію, виконували різні завдання. Паралельно з тим ми ще боролися з контрабандистами. В один не дуже прекрасний день, от, я супроводжував групу так разом з усіма, і ми зайшли досить далеко за передову, ну, то ще не був тил, але то вже була, скажімо, неконтрольована нашими територія. І коли верталися вже після виконання завдання, то попали, така була пастка, спрацювала міна, і двоє людей загинуло, і я, і ще мій товариш, мій напарник, якраз кулеметник, був поранений. Там було все в розтяжках, там розтяжка на розтяжці було, але ми їх всіх обходили, переступали під них, через них перелазили. А Коля якраз був переді мною. От. А перед нами йшли військові сапери, яких ми, в принципі, супроводжували. От. І Коля дав мені вказівку, каже, ну, передав по ланцюжку залягти. Ми це робили разів 20 за час в той день, тому що ми залягали, ці сапери дивилися, що там за розтяжка, як її обійти, переходили через неї і давали нам далі Як куди перейти, ми переходили. У мене розтяжка одна переді мною була, одна збоку. Я заліг, автомат перед собою поклав, лежу собі, на сонечку гріюсь, тому що було дуже жарко тоді. От. І тут раптом вибух був, і що? Я оглох на деякий час, нічого не чув. Відкриваю очі, я вже лежу на спині. У мене рука отут, я думав, що мені руку відірвало, я й не відчував. У мене тут два наскрізних було поранення, я й не відчував. Я подьоргав, бачу, рука на місці, от, почав накладати жгут, потім мене слух повернувся, я почув, що кипіш, кричать поранені, там, кричать, там, хто надає допомогу, голосно говорять, там, ну, всі на емоціях. От. Коля був живий до останнього, коли я його бачив. У мене був знеболюючий, я йому дав знеболююче, йому вкололи. Потім він ще каже, що не допомагає, я кажу, що треба 20-30 хвилин, насправді треба було хвилин 40, щоб воно подіяло. Ну, я не хотів його розстраювати цим. Він ще казав, що коли з мене там розрізали одяг, я кажу, ріжте все нафіг. А він казав, що бронік не чіпайте, він типу, не розрізайте, тут він самозброс, є таке кольцо самозброс, а він, типу, йому зняли. Тобто я на слух я сприймав, що думаю, о, як він так говорить, якщо він ще дбає за свій бронік, значить все нормально. А видно, що він не міг оцінити ще свій стан. От. Мені зразу сказали, що цей, що біля Колі був його напарник, Кемфер Женя. Сказали, що Женя вже не жилець, у нього в голову серйозне поранення, а Коля вроді нормально був. І коли його виносили переді мною, він ще говорив, він ще ой, казав, що ой, обережна рука, обережна нога, все. І я насправді дізнався, що він загинув аж через 3 дні після того, як мене вже привезли. Типу, мені не хотіли говорити, видно, не хотіли розстраювати. От. Коли вже, в принципі, в день, коли його ховали, напевно, в той день я дізнався, що він загинув. Це було, знаєте, як просто така непруха фатальна, ну, тому що от, я був біля Колі пару метрів, і в мене автомат взяв дуже багато на себе осколків, і по мені пройшлося 11 осколків, і мене нормально якось, ну, я вижив, да? А от моєму напарнику один осколок в ногу попав, хоча він теж був від мене метра 3. І Коліному напарнику теж один осколок, але в голову. Тобто це було таке от просто... Це нормально, це війна, тут таке буває досить часто, кожен день. Мої знання мене врятували, тому що я зразу сказав, щоб мене везли не туди, де краща лікарня, а туди, де швидше. І коли мене привезли, то фактично ще би хвилин 15-20, і я би вже міг би померти, тому що в мене вже почався пневмоторакс, ну, то таке. От. Мені зробили швиденько, зробили там операцію, і фактично після цього я вже там був в лікарні, в госпіталі, знову в лікарні, знову в госпіталі, і мене вже зараз приїхав Кам'янець, і Лікуюся за місцем проживання. Отак. Ви знаєте, ще коли я пішов на Майдан, вже після того події, коли вже почали там стріляти і так далі, моя дружина сказала, що коли я їхав, вона сказала, ти давай там не бійся, тому що якщо тебе вб'ють, ну, ми якось справимося, а якщо тебе поранять, я буду за тобою доглядати. От. І ну, це якби надало мені сили і на Майдані, і після того, тому що я знав, що не зможу, ну, як сказати, що мої діти, принаймні, жінка буде вона з розумінням поставила, і вона фактично зробила, напевно, не менше, ніж я, тому що вона 1,5 року з 3 дітьми вела свій фронт. От. І я не знаю, як вона справилась, тому що ну, це... От. А чому я пішов? Тому що, ну, як я не міг не піти, тому що якби всі добровольці в той час не пішли, то я думаю, що війна не зупинилася би в Донецької і Луганської області. Я думаю, вона би могла би прийти, ну, якщо не до Кам'янця, то принаймні до Києва точно. Одні кажуть, чому ж ти пішов, у тебе ж діти. Я кажу, того я й пішов, бо в мене діти. Якби в мене не було дітей, я би міг би зібратися і поїхати десь в Польщу чи в Францію, чи кудись, куди-небудь. І там собі жити, і плювати мені було би на все. А так, куди я можу поїхати? У мене ж тут діти, і треба було їх захищати. В нашому батальйоні міліціонерів, справжніх ментів, дуже мало. Насправді це всі добровольці, які ніколи не були в міліції, були або в Збройних силах, або були цивільними людьми. От, тому от останні події під Верховною Радою наш батальйон стояв в резерві. Йому не довіряють, тому що добровольцям взагалі не довіряють, бо знають, що наші би навряд чи би підняли би руку на людей і не били би їх би точно. От. І тут є конфлікт, тому що коли ти маєш виконувати, я давав присягу міліціонера, і я маю виконувати накази, але з другого боку часто, ну, наказ суперечить моєму світогляду. Тому я, чесно кажучи, не знаю, як би я поводився. Я, наприклад, би порушив би ментовську присягу і якби, ну, не підняв би руку на людей, які би, наприклад, хотіли пройти до Верховної Ради. Я би їм уступив дорогу, тому що я їх розумію, я сам був на їхньому. І так в нашому батальйоні, напевно, багато. Тому його і розформували. Зараз наш батальйон в стадії переходу в полк «Миротворець», і там от зараз іде бойове злагодження полку. Ще ми коли 25-ки служили, то ми просили, щоб нам дали Дали дозвіл на відкриття вогню, і не часто нам давали цей дозвіл або давали його з запізненням. Якби не, ну, скажімо, непогана робота Генштабу, який би за півроку, що ми там були, ми могли би з того Дебальцева зробити неприступну фортецю. Вони не хотіли, чи не могли, чи не хватило їм досвіду, чи розуму, чи вони просто працювали на ворога, що здали Дебальцево. Шкода. І мені, наприклад, я вважаю, що не можна і не треба було здавати, і можна було уникнути, якби ми півроку готували його до його оборони. А так ми робили просто, як Бог на душу покладе. Приїхали, будемо рити тут окопи. О, тут погана земля, давайте поїдемо туди рити. А не було якоїсь загальної концепції захисту Дебальцевого, і так само з тим Логвиновим селом, що там його прийшли 150 людей і захопили село. Це було неправильно. З точки зору стратегії, я думаю, що вони тут прокололися. І то, що розказують нам Генштаб, що це була такий відступ спланований, це все брехня. Коли ми були в 25-му батальйоні, ми весь час, от перші місяці, ми виживали тільки через те, що нам привозили волонтери, що люди добрі скидалися, <clears throat> купляли, привозили нам хавку. А в Гарпуні, то я вам так скажу, теж дякуючи волонтерам, у нас був хоч якийсь транспорт, тому що більшість людей, ну, наших бійців витрачали зарплату на бензин для своїх же машин, для того, щоб виконувати бойові завдання, які нам ставить держава. Тобто було дуже, в цьому дуже було скрутно. По своїх побратимах я скажу, що один із показників того, що люди перебувають в стані стресу, це те, що дуже багато моїх знайомих вернулися назад після року служби, знову вернулися контрактниками або знову мобілізувалися і пішли знову воювати. Це показник того, що людині вже там комфортніше, ніж тут. Тут складно, тут ми не знаємо, хто ворог, хто друг, а там все зрозуміло. От. Як це казали, біжимо на схід з криками «Ура!» або на захід з криками «Пісець». <laughs> От. Ну і взагалі, коли приїдеш, от навіть в Кам'янець приїдеш і дивишся, що нічого не помінялося. Ті, що щемили Майдан, тепер б'ють себе п'яткою в груди і кажуть, що вони українці, патріоти і ходять в вишиванках.
Хоча насправді зовсім.
Хоча насправді зовсім навпаки, то я розумію тих людей, які кидають гранати. Хоча й не схвалюю це, зовсім не схвалюю, але їх розумію. Тих, що на фронті, їх теж можна поділити точно так само, як і тут в тилу. Є люди, які були активними і були не дуже активними. От як приклад, я вам скажу, от одні з останніх от разів, ми коли ми виходимо за останній блокпост наш, ну, останній ВОП, виходимо, йдемо в зеленку. І нам Говорять хлопці, десантники, які там стоять. Кажу, хлопці, ви там сильно не кипішуйте, бо може прийти ответка, а нам до дембеля ще місяць лишився. Тобто, розумієш, одні хлопці йдуть туди і не знають, чи повернуться, тому що там є ризик, а другі кажуть, ви там сильно не кипішуйте, бо може нам прийде ответка, хоча вони можуть спокійно сховатися. О, ну то, що внутрішній фронт залишився не то, що оголеним, взагалі пустим. І це, до речі, дуже-дуже погано. Люди зараз не знають, хто є хто. Чомусь зараз свободівці, я не агітую за свободу, свободівці стали ворогами народу, да, ворогами держави і так далі. А регіонали стали патріотами. І це от найбільш небезпечна річ, коли всі вони хитро і розумно скористалися нашою відсутністю. А так, щоб зараз зробити те, що хотів зробити Євромайдан, то якщо це зробити законним шляхом, то треба чекати виборів в Верховну Раду, виборів президента, тому що ні Верховна Рада, ні президент зараз не є речниками Майдану. Вони скористалися ним швидко і роблять на цьому бізнес. От. Ну і плюс зараз ну, хоча б на цих виборах місцеві органи влади теж треба подивитися, хто там за люди, що, неважно, яка вона партія, а подивитися на тих людей, що там роблять. І чим вони займалися під час Майдану, чим вони займалися під час правління Януковича. Всі, хто був в партії регіонів або в партіях-сателітах, ті, що були, виконували вказівки, тобто це частково партія «Батьківщина» наша місцева, Народний фронт, ті депутати, от, ну і всі інші там всякі там, як там, Сильна Україна, чи як там, Тігіпкіна партія. Вони всі мають бути викинуті на смітник історії і смітник політики, тому що, ну, скільки можна перефарбовуватися. Якщо, наприклад, депутат був в соцпартії тоді, коли соцпартія була на коні, потім перейшла в партію регіонів, коли партія регіонів на коні, і зараз балотується від партії Порошенка, коли Порошенко президент. Ну, це навіть вже не проституція, це вже просто клоунада якась політична. А люди мають коротку пам'ять і забувають, що навіть наш міський голова, який зараз є, він же прийшов до влади в міську раду шляхом фальсифікацій. От. А про це вже всі забули. Мало того, вони ж перед тим посадили чинного міського голову, підставили його, тепер його визнали ж невинним, невинуватим, і він тепер ходить, ну, з таким тавром. Ну, от. А вони так красиво все зробили і прийшли, привели до влади своїх І я боюся, що воно може повторитися. Не варто просто так прийти, проголосувати за когось тільки через те, що він там вам зробив лавочку, чи насипав вам пісочку, чи там побілив в під'їзді, тому що він потім відіб'є ці гроші на вас же так в стократному, в тисячократному розмірі, і ви будете знову ходити і просити: зробіть нам то, зробіть нам сьо. І він наступні вибори знову перед виборами щось там кине, кісточку. І перший раз депутатом міської ради став у 23 роки. Ось. На той час я був наймолодшим депутатом міської ради за весь період існування міської ради, ну, наскільки я так пам'ятаю. Вот. І зараз я теж балотуюся, ну, я не хочу розказувати, бо це вже буде як реклама там передвиборча, а ще, ну, здається, ще не початок агітації ще немає. <laughs> От. Я зараз теж балотуюся, от, ну, принаймні буду балотуватися. Офіційних документів ще немає. І вважаю, що треба повністю міняти владу. Тих депутатів, які зараз в міській раді, повторно одиниці. 5-6 людей, які є зараз в цій Верховній міській раді, їх можна переобрати. От, може, троє-п'ятеро в обласній раді. Ну, а про районну я не можу сказати, я якось далекий від району. Я думаю, що після виборів нам треба буде зорганізуватися, відновити самооборону, яка була, і далі працювати в напрямку того, щоб показати людям, що ми можемо зробити багато що. Не все, але майже все. Не просити когось там депутата, щоб там щось зробив. А ми можемо самі все організувати, а міську владу заставити зробити це. От. Наша задача головне об'єднатися і не боятися. Вчителі бояться, що їх виженуть з роботи, лікарі бояться, що їх виженуть з роботи, і тому тихенько мовчать, там хтось, а хто щось скаже, того дуже сильно пресують. От. Якщо ми перестанемо боятися і почнемо об'єднуватися і робити те, що ми хочемо робити, те, що ми маємо робити, хто нам стане на заваді? Ніхто. Коли я став головою окружної виборчої комісії в 2010 році якраз, коли вибирали депутата Верховної Ради, то мені позвонив кандидат на той час, кандидат в депутати Володимир Мельниченко. От, і я йому сказав, що я потім перезвоню. От, бо в мене тоді ще проблеми з дитиною, вона захворіла. Я йому сказав, що я перезвоню, він так і не перезвонив. Після цього У мене був тиск через суди. От. Я 4 суда з партії регіонів програв. От. Зараз можна буде підняти прізвища тих суддів, я думаю, <laughs> можна буде, після виборів займемося цим. Підняти прізвища тих суддів і просто їх звільнити з роботи, тому що вони завідомо неправомірні рішення були прийняли. Після мене ще помінялося ще 5 голів окружної виборчої комісії, і на кожного чинився тиск. Але вони прекрасно знають, що на мене чинити тиск, ну як, в мене немає бізнесу, в мене немає якихось таких справ, в яких можна мене посадити, хіба що придумати. От. Ну, я не боюсь, я не боюсь. Ну, хіба що візьмуть, вкрадуть моїх дітей і почнуть мене шантажувати, то я, звичайно, я зроблю все, що вони скажуть, але а може і не зроблю. Подивимося в залежності від того, що треба робити. Я, чесно кажучи, я не боюсь. Єдине, справді, я боюсь, як всі люди бояться за свою сім'ю. А мені чого боятися? Я вже стільки надивився, я вже стільки набоявся, що мені вже нема вже чого боятися. О, та й таке.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Я бажаю.